Ці президентські вибори мають значення не лише для польських громадян. Вони покажуть, як у Польщі сприймають тему війни, допомоги Україні та безпеки регіону. Хто буде визначати зовнішній курс країни в найближчі роки і чи залишиться підтримка України пріоритетом. Упродовж наступної години у нашій студії провідні польські журналісти, експерти і соціологи, а також прямі включення з виборчих штабів Державної виборчої комісії Польщі та думки українських експертів з Києва. І ми вже маємо результати екзитполів. Компанія «Іпсос», Громадський інститут вивчення громадської думки, збирала дані в день виборів на замовлення Т Ф Л П. Отже, за Рафала Тшасковського, члена політичної партії «Громадянська платформа», проголосували тридцять і вісім відсотків виборців. За Кароля Навроцького, якого підтримує партія «Право і справедливість», двадцять дев'ять і один відсоток. За Славоміра Менцена, голову політичної партії «Нова надія» та одного з лідерів коаліції «Конфедерація» п'ятнадцять кома чотири відсотки. Ґжеґож Браун, Конфедерація польської корони, шість кома два відсотки. Адріан Зандберг, партія «Разом», п'ять і два відсотки.